Юрій Ігнат приєднується до нашого ефіру. Це речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаємо, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, ну отже, чи можемо дати зараз якусь першу оцінку цій масованій ракетній ударі, які, у, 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 ракетній загрозі, яка спостерігалася над ранок сьогодні над всією Україною?
Ну, бачите, так, потужна е, атака, є е, відповідні вже результати. Зараз остаточно підбивають, так швидко це не робиться, тому що ну, інтенсивність атак велика по всій Україні, тому е, дайте трішки часу, підрахуємо, і е, під, остаточні результати бойової роботи е, будуть оприлюднені. Е, Можливо, на сторінці головнокомандувача з'явиться спершу інформація про те, як сьогодні відпрацювала протиповітряна оборона. Ну, зрештою, так трошки забігаючи наперед, скажу, що командувач повітряних сил генерал Микола Олещук вже відзначив роботу наших захисників неба, доволі успішна робота. Десятки ракет сьогодні атакували нашу територію з стратегічної авіації, це з району Енгельса, близько десяти літаків Ту дев'яносто п'ять М С завдали цього удару у кілька хвиль. З різних напрямків рухались ракети, в багатьох областях працювала протиповітряна оборона. І винищувачі, і зенітні ракетні війська, і мобільні вогневі групи. Тому зараз мусимо дочекатися остаточного підрахунку і будемо бачити, скільки ракет збито. І, ну, ну, і де були, власне, влучання, вже повідомляли очільники місцевих військових адміністрацій про детальніше про те, які там об'єкти і які наслідки вже буде, будемо відстежувати з повідомлення від місцевих військових адміністрацій.
Ну, бачимо, така дуже різносторонньо географічна атака була цього ранку. І ще очевидно, що ми будемо дізнаватися більше новин, що саме летіло, що це були за ракети, що нам вдалося збити, власне, як спрацювала наша система протиповітряної оборони. Пане Юрію, як ви можете оцінити от саме таку, такий географічний, пробачте, вибір наших ворогів? Тому що ця атака була спрямована на що, як ви вважаєте? Бачите ви якусь різницю з того, що було раніше, і те, що відбувалося зараз, абсолютно в різній області, і ці збиття, які ми бачимо?
<clears throat> Ну, насправді ворог атакував вже з такою великою географією. Так, ми бачили ракети, які рухаються зі сходу на захід, повертаються в центральній області. Тобто противник використовує різні тактичні прийоми, різні напрямки, різні типи озброєнь. Ну і цього разу дійсно в багатьох областях побували ракети, на жаль, так, але, на щастя, протиповітряна оборона непогано їх відпрацювала. Таким чином, що, що таку, ну, я розумію, у питанні вашому закладено, що, що саме добивається ворог. Ми бачили вчора атаку, зрештою, на Кременчуцький нафтопереробний завод, а це об'єкт, ну, паливно-енергетичного нашого сектору. Саме тому, ну, не виключно, що ворог буде обирати і такі цілі на сьогоднішній день для того, щоб, власне, завдавати ударів нашій критичній інфраструктурі. Саме тому до цього треба бути готовим усім нам.
Ну і останнім часом потрібно відзначити, що Київ під загрозою ракетних ударів відчутно, так, тепер потрапляє в цю статистику з огляду на те, скільки ракет за офіційними повідомленнями от під час попередніх обстрілів або намагань обстрілів здійснював ворог. Чому, чому столиця знову в епіцентрі?
Ну, столиця завжди була в епіцентрі. Столиця – це серце України, і ворог намагається туди частенько направляти чимало ракет. Ви бачите, кінжали, скільки кінжалів було збито саме над столицею у травні-червні. Тому столиця, ну, один із таких основних напрямків атак завжди буде залишатися. І ударні безпілотники теж часто. Саме тому столиця має бути і захищена, і має відбивати ці удари. Якщо не взяти за статистикою, ну, мабуть, найбільше атакується, власне, Київ. Тому маємо розуміти, що дотримуватись сигналів повітряної тривоги потрібно. Київ знаходиться не так далеко від рашистських кордонів. Звідти можуть летіти не лише крилаті ракети, до яких є час, як мінімум, підготуватися, якась там година, так, звідти можуть прилітати і зенітні керовані ракети, такі як С триста чотириста, і також іскандери, що не раз відбувалося.
Те, що зараз зберігається повітряна тривога, якраз от мапу ми бачимо, демонструємо, це також загроза від тактичної авіації, чи що це, якщо маєте інформацію?
Це я, ну, поки що з вами говорю, то не можу подивитися, але ну, характер цієї мапи говорить про або ж загрозу застосування балістичного озброєння, або ж ракетного озброєння, яке знаходиться в тактичній авіації росіян. Ну, ще раз скажу, що кожний ранок починається з того, що та навіть і вночі активність ворожої авіації висока, ну зранку вона підвищується, і е, літаки Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири завдають ударів по наземних цілях ракетами е, авіаційними, а також керованими авіабомбами. Саме тому на Сході дуже часто оголошується ракетна небезпека. Ну, також е, оголошується при е, загрозі застосування реактивних систем залпового вогню, які мають теж велику дальність. Ну, також і зенітних керованих ракет С триста, до речі, які сьогодні близько шостої ранку е, завдали удари по Харкову, про що повідомила вже місцева адміністрація.
От, до речі, цікаво, ми з вами напередодні, ну, на жаль, маємо згадувати і ті атаки, які були. Ми пам'ятаємо, говорили про дрони «Камікадзе», про дрони, які Росія сама може виготовляти і далі відправляє на нашу територію. От зараз ми бачимо масовану атаку і, зокрема, ракетами С триста. Пане Юрію, чи означає це, що там налагодився певний процес, який допоміг накопичити певні ракети, і зараз з дронами трохи призупинилися і будемо приймати, чи, сподіваємося, не приймати завдяки нашим силам П П О саме ці ракети чи будь-яку іншу таку техніку?
Бачите, процес виготовлення дронів чи отримання від Ірану, чи від інших країн запчастин – це паралельні процеси, вони там один від одного не особливо залежать. Ес триста – це те, що у них є в великій кількості. Ще десь з півроку тому ми говорили про близько семи тисяч крилат, керованих аві-, зенітних ракет, зенітних керованих ракет, верніше, які є в наявності ворога. Вони їх виробляють, це такі ракети, як і ми використовуємо для захисту нашого повітря. Тому е, ті ракети противник має. Ну, єдине, що дальність застосування їх по наземних цілях, як це робить ворог зазвичай, не є такою великою. Так, по балістичній траєкторії ес триста можна пускати до ста п'ятдесяти кілометрів, але це вже така крайня велика відстань, і точність ну, ніяка не буде від, від такої відстані. Тому противник застосовує їх там сорок, п'ятдесят, шістдесят, ну може до ста кілометрів, приблизно така відстань застосування зенітних керованих ракет. Тут з цим у них налагоджувати нічого не потрібно, вони їх просто мають. Ось. Ну а далі дрони камікадзе, зрозуміло, що будуть і надалі ворог нарощувати виробництво, а нам треба нарощувати засоби протидії. Ну і самим не забувати, що ударні Б П Л А – це ефективна зброя, і відповідно її застосовувати проти ворога.
Те, що ці ракети і дрони змінюють напрямок руху під час, ну, фактично, одно, одно, однієї цієї атаки, чи може це говорити про те, що ворог проводить розвідку розташування наших П П О, враховуючи, ну, таке намагання здійснити масовану атаку енергетичної інфраструктури, про що багато говориться, в тому числі і вами, представниками повітряних сил?
Ну, розвідка проводиться напередодні удару. Противник має, очевидно, не будемо жодних ілюзій створювати, противник має достатньо розвідданих, ну, зрозуміло, що і агентури багато тут в Україні залишилося російської і так далі. Тому ворог буде використовувати усю наявну інформацію, щоб знати, де роз-, де розміщується наше П П О, наскільки воно в тому чи іншому регіоні може бути потужним, далекобійним, чи, чи просто мобільні вогневі групи розташовані. Цю інформацію противник буде використовувати усю при плануванні наступних ударів. Саме тому ми щоразу і запрошуємо наших громадян і усіх бути, ну, дуже, як то кажуть, то, толерантними, так, до висвітлення тої чи іншої інформації у соціальних мережах, чутливої інформації, яка може знадобитись ворогу для планування отих таких ударів. Ну, вже, відповідно, коли здійснюється ракетний, ракетний чи удар, чи удар дронами камікадзе, ворог проробляє маршрути, намагаючись максимально обійти систему протиповітряної оборони для досягнення своїх цілей. Відповідно, якщо проходить дрон чи ракета в тому чи іншому регіоні, при плануванні наступного удару ця інформація теж буде узагальнена ворогом і, і так далі. Тому це процес невпинний, ну але ж і наші сили оборони теж зрозуміло, що на місці не стоять. Протиповітряна оборона теж доволі таки мобільна у нас, вона працює і е, чекаємо ворог там, де він, власне, цього не очікує. Отак.
Дякуємо, пане Юрію, спасибі. Звичайно, хочемо побажати мирного подальшого дня, принаймні. Дякуємо силам протиповітряної оборони. Дякуємо, що ви доєдналися. Юрій Ігнат був з нами, речник командування Повітряних сил України.